Привіт, малята! Сьогодні хочу поговорити з вами про одну дуже цікаву тваринку. А про кого саме? Спробуйте відгадати.
Що за дивна непосида? На стежинку шишки кида, з гілки скік та скік на гілку. Упізнали, діти? Так, правильно, це білка.
Мешкають білочки в лісі чи в парку? Давайте вирушимо в ліс і поспостерігаємо за білкою. Дивіться, яка гарна білочка завітала до нас у гості.
Давайте розглянемо її зовнішність. У білки довгий тулуб, довгі вушка та довгий пухнастий хвіст, який слугує їй для рівноваги. В білочки гнучкі пальчики з гострими та чіпкими кігтиками. Завдяки цьому вона вільно пересувається стовбурами дерев. Задні лапи в білки довгі та сильні, передні ж короткі. Саме завдяки сильним заднім лапам та довгому пухнастому хвостику білка вправно та спритно пригає. Діти, а якого ж кольору білочка взимку? Взимку хутро білочки з рудого змінюється на сіре. А чим же харчується білочка взимку? Весь світлий час доби взимку білочка проводить в пошуках їжі. Вона їсть горішки, жолуді, шишки. А коли шишок зовсім мало, то білочка їсть кору з дерев та гілочки.
А де ж живуть білочки?
Так, білочка живе в дуплі. Воно слугує їй надійним захистом від ворогів.
Та крім дупла, білочки будують собі гнізда.
Гнізда білочки облаштовують ретельно, щоб взимку було тепло і затишно.
Любі малята, білки дуже цікаві тваринки. За ними люблять спостерігати не лише діти, але й дорослі. Та зустріти їх – це велике щастя, і нам сьогодні з вами пощастило. Сподіваюсь, вам дуже сподобалась наша подорож. До нових зустрічей!